Так, ну що, друзі, граю свій фірмовий варіант в захисті Петрова. Надоїли всі класичні стандартні лінії. Ось, граю я оцей Даміано, варіант Даміано. Кінь нападає. Якщо слон захистить, зараз буде дуже класна ще й пастка. Ось. Ну, зазвичай ходять, звісно, слоном. Слон d7. Ось, і от так от нападаємо на цього пішака. Ну і перевага двох слонів зазвичай тут в чорних з'являється. Без пішака. Ну тут 2 нулі потрібно робити, а після того бити. Так, що таке? Якщо навіть тура захищає, все одно є взяття. Ось що цікаво. В цьому варіанті там ферзь не може бити. Чекайте, чи може бити? Ні, ферзь не може бити, бо там ферзь б'є, тура б'є і слон б'є слона. І турою не можна бити слона, тому що тура мат. Ось таке. Ну, це все теорія така. Це все така от розробочки такі цікаві. Ну, це вже дев'ятий хід. Це щоб сюди дойти. Зазвичай, як вчили по книгах, що не можна так грати. Ось, не можна так грати. Так вчили колись по книгах, що не можна, коли кінь побив коня, не можна симетрично відповідати. Ой, кінь побив пішака, не можна симетрично відповідати взяттям пішака. Тоже взяти пішака на Е4. Там кінь б'є Е5, кінь б'є Е4, не можна відповідати, бо ферзь виходить на Е2 і партія програна. Ось, це те, що я вчив ще в 2011-2012 роках. Те, що я дивився про російську партію, про захист Петрова, потім навіть вже в 15-16 році. Ось, ця вся теорія, ну, була всім відома. Так, можна, звісно, бити, і, напевно, потрібно бити. Хай він тепер думає, що там йому робити. Пішак вперед, якийсь такий собі хід. Тут не думаю, що тут підвисання якісь є. Ну, вже видно, що по пішаках вже все вирівнялось. Можна, напевно, просто зіграти слоном на Е7, стандартний в захисті Петрова, на любий випадок життя, друзі. Ну, так от воно є. Колись я своїх учнів вчив, вони сміялися з цього, що постійно Е7, Е7, постійно Е7. Щоб не було в захисті Петрова, є хід Е7. Так, ну ось тут є такий ще хід слоном на А3. Ось, розбити пішакову структуру. Ну, але напад на коня.
Якщо кінь відходить, б'ємо пішака. Кінь б'є пішака, б'ємо ще одного пішака у відповідь. І якщо тура нападає, слон відходить, і слон не може напасти, тому десь кінь знову-таки відскакує, ми нападаємо на коня. І в нас така гра вже без пішака буде в білих. Білі не будуть мати пішака. А якщо він тут захоче зараз вдарити, спочатку напасти на... Або давайте захистимо пішака, і я схожу пішак вперед, саме F6, якщо кінь поб'є, кінь просто буде в пастці, він спіймається. Так також не можна грати. Можна подумати, що він відіграє пішака, хоча насправді не відіграє. Ну, граю проти 2249, у мене вже вищий рейтинг. Я так помаленьку, бачите, йду, йду вже. 2259, тільки що дві партії, був про 2400 в виграній позиції, причому помилився. Ось, ну, першу окей, програв по праву, а другу з 2400 зіграв досить непогано. Ось, ну, приблизно ми з ним на рівно граємо. Так, ну тут можна бити. А, знаєте що? А є якийсь такий хід. Ну, тоді мені не зрозуміло, що він робить. Пробачте. Не знаю, що він робить взагалі. Це і все, так? Можна, звісно, напасти на нього, щоб вже повністю висікти цього конячку. Ну, видно, що він же тут не дуже комфортно себе має почувати. Якщо ще піде на край, то там ще є такий хід: конем зайшов, кінь напав, побив, пішак побив, висить, не висить пішак, тому що слон захищає його на F6. Знову ж таки, все добре. Взяли, взяли. Окей, давайте все-таки нападу. Хоча, чекайте, я недооцінив цей хід. Ой-ой-ой. А, ні, нормально, все нормально. Окей, слон же ж повертається, все добре. Все буде добре. Просто б'ю.
Гра на двох флангах, тому я думаю, що добре, що в мене є слон. Інколи я залишаю конячку, інколи в цьому випадку я залишаю слона. Тому що гра на двох флангах, і слон краще з цією задачею справляється. Ну, це всім, всім відомо. Так, побив, король побив, пішак, король буде підходити поближче до конячки, ну, взагалі поближче до гри. До центра, і тоді вже можна буде вести пішаків. У мене зайвий пішак, тому я можу навіть розмінювати всі фігури, які є. Так, давайте, щоб коника звідти і не випускати навіть. Ось таке. Взяли, взяли. Ну, давайте пішак далі вперед. Ну, давайте ще третього пішака кинемо туди. Пічку. Ну, зараз буде просто С4, Б4, Б3 і все. Ну, не так важко, звісно. Так, ну конячка кудись куди йде, цікаво, сюди. Нехай йде. Шах, напевно, буде давати. Нехай дає. Ні, не дає він шаху. Ну, тоді мій король просто буде дуже рухливий тут. Давайте. Його король обмежений тут багато в чому. В русі, а мій король досить активний. Ближче до центру. Хотів показати просто цей варіант цікавий, який я вже... Так, Б3 тут є чи немає? Давайте ще пішак вперед. До кінця вже. Давайте ще порахуємо цей варіант. Кінь пішов, побив, король побив, пішак вперед. Пішак вперед. Король не може бити, тому що я тут б'ю. Правильно, якщо пішак б'є, пішак б'є. Ну окей, все нормально. Пішак вперед. Ну і Б3 наступний хід. Так, Б3. Побили. Ну, бачите, наскільки Король все ж таки обмежений, пішак вперед і виграна партія просто. Ну, окей, тут навіть шах ще можна дати, щоб вже повністю. Ну, це було досить швидко, ось, ніяких проблем суперник мені не поставив. Ось, ну ось вам ця теорія, яку, от, до речі, в мене якийсь був з двома знаками оклику хід. Конем, а, ну да. Ну тут цікавий варіант, що на взяття, дивіться, що цікаво. Взяли турою, і якщо ферзь б'є, ферзь б'є, тура б'є мат. Ось тому тут два знаки оклику. Ну, але це все теорія, мені знову ж таки не потрібно було думати над цим ходом, тому що я просто вивчив теорію гамбіту Даміано. Окей, це навіть не гамбіт, варіант Даміано в захисті Петрова. І що цікаво, що дивіться, скільки часу я програв і вважав цей варіант некоректним зовсім, а оцінка комп'ютера 0,6. Ось після взяття, ось так 0,4, а ось так 0,6. Ну, різниця зовсім невелика. І варіант, який дуже активний, варіант, який легко вивчити, друзі, ну і легко грати. Ось, дивіться, як гарно все це розвивається. І ось тут взяття, і отакий бум, бачите? Ну, я думаю, це і так також має бути з двома знаками оклику. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, такий от цікавий варіант. Можете спробувати. До побачення.